Сьогодні ми з вами пригадаємо і порівняємо між собою об'ємні і плоскісні геометричні фігури. Тож, увага на екран, відповідайте і повторюйте. Перед нами плоскісні фігури. Назвіть ті, які однакового кольору. Зупиніть відео і неквапливо назвіть всі фігури. А тепер уважно подивіться і скажіть, якої фігури з чотирма однаковими сторонами тут немає. Так, вірно, тут відсутня плоскісна фігура квадрат, у якої чотири сторони однакові і чотири куточки. Тепер уважно дивимося на ці фігури. Вони теж геометричні, але не плоскісні, а об'ємні. Зупиніть відео і назвіть їх. А тепер вкажіть на екрані, де циліндр, куб, куля, конус і піраміда. А зараз давайте порахуємо, скільки було плоскісних фігур, а скільки об'ємних. Чи вірно порахували ви? А тепер вкажіть знак, яких більше, а яких менше. А зараз пограємо в гру «Склад числа». За моїм прикладом, оберіть одне число від одиниці до 9. Я обираю п'ятірку. Плесну в долоні 5 раз. І назву, з яких двох менших вона складається. П'ятірка – це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1, 5 і 0. За моїм прикладом оберіть своє число і зробіть так само. Зупиніть відео. А тепер нам знадобляться палички для лічби або олівці. Спочатку викладіть таку саму кількість олівців чи паличок, як в мене на екрані. Полічіть їх і скажіть, скільки їх?
Вірно, їх 10. А тепер давайте допоможемо скласти число 10 з двох найменших. Розгляньте ці два будиночки і викладіть паличок стільки, скільки потрібно, щоб в сумі вийшло 10. На прикладі одиничка і 9 паличок. Разом буде число 10. Далі п'ятірка. І скільки паличок потрібно, щоб разом вийшло 10? Зупиніть відео і викладіть на столі. Якщо ти уважно слухав і виконав всі завдання, то ти молодець.